Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У В Р У є частина народних депутатів, які є відвертими шкідниками для країни. Водночас армія має всі інструменти, щоб навіть їх зробити корисними для своєї країни. Така думка ходить у народі вже дуже давно. Проте цього разу таке переконання висловив Максим Жорін, екс-командир полку «Азов», майор Зе Ес У, заступник командира третьої штурмової бригади. Він впевнений, що мобілізація деяких депутатів – хороша тактика, адже вони були б набагато кориснішими в армії. Він готовий навіть знайти їм місце в своїй бригаді. Мене трохи дратує, що ці люди намагаються створити образ, який асоціює їх з тим, до чого вони взагалі не мають відношення. Все це носіння ними форми, всі ці розмови про армію, про фронт, про якісь такі мілітарні речі. Мало того, що їх в цілому вважаю не дуже розумними людьми, і в мене запитання більше не до них, а до українців, які їх вибрали. Ну це факт. І так мене дратує, що ці люди носять форму. Так мене дратує, що вони відкривають свій рот з приводу ситуації на фронті, з приводу ситуації в обороні, бо вони до цього не мають жодного відношення і нічого для цього не зробили. Якщо вони дійсно хочуть бути долученими, то будь ласка, я навіть готовий їх до нас в бригаду взяти, говорить боєць. І це цілковита правда. Деякі депутати взагалі забули, хто вони і для чого прийшли в Раду. Вони натягують військову форму, адже так модно в їхніх кругах. І їх не хвилює те, що вони палець об палець не вдарили, щоб допомогти нашим воїнам, лише гучні заяви та піар. Взяти того ж самого Разумкова. От що ця людина зробила корисного, крім того, що піариться на допомозі Зе Ес У, що не день так новий пост, який я хороший, а моя команда розумна політика ще краще. От дивіться, що ми цього разу зробили. І, звичайно, все це у мілітарі одязі, бо так же ефектніше виглядає, та який статус придає. Не варто тут забувати народних депутатів Дмитрука і Куницького. Вони також дуже гучно відзначились на публіку. Дійшло навіть до того, що їх ставить на місце заступник командира третьої штурмової. Вся країна спостерігає за рекетом, як вони бігають, б'ються на вулицях з якимось молодим хлопцем, хтось комусь ніс зламав. Ну це два депутати Верховної Ради. Якщо в них є час на це, якщо в них є бажання і сили, то я думаю точно, що в армії від них буде користі більше, ніж там, де вони зараз знаходяться, наголосив Максим Жорін. І правильно, може, хоч там від них буде користь, бо в Раді жодної. Схоже, єдине, що вони можуть, так це розмахувати кулаками перед штурмовиком Зе Ес У, хоча в країні триває війна, і це точно не те, про що мають думати нормальні депутати. Боєць висловлював переконання, що якщо частина депутатів потрапить на фронт на передову, то певно соціальне напруження спаде. Тут має бути справедливість. Неправильно, коли села залишаються без чоловіків, жінки йдуть штурмовики, а деякі особи чоловічої статі не для війни спокійно качаються у залах, впевнений Максим Жорін. Нашим депутатам час як ніколи задуматись про ці слова і почати робити хоч щось корисне. Звісно, екс-командир полку «Азов» зазначив, що це судження не про всіх нардепів, але більшості таки треба почати думати та відповідати за свої вчинки та слова. Терпіння в українців не вічне і рано чи пізно всі їхні нерозважливі дії вилізуть їм боком.
Як відомо, народ давно говорить про те, що деяким депутатам час йти на фронт та не займати місце у Верховній Раді, і це цілком справедливо. Поки політики не закінчать свій піар на війні, у нас нічого не зміниться, а зміни нам зараз максимально важливі. Інформації про те, аби хтось із дітей народних депутатів пішов на фронт, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук не має. Мабуть, тому що у нас молодий склад Верховної Ради, у когось ще просто немає дітей, у когось вони маленькі. Що стосується старшого покоління, мені про такі випадки невідомо, зазначив голова В Р. Сподіваємося, народні обранці будуть більше уваги звертати на внутрішні проблеми держави і справді допомагати на фронті, а не лише займатися хайпом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.